От. Тому Валерій Володимирович, я йому зараз дам слово, він розповість і конкретне завдання поставить по благоустрою. І другий предмет розмови дуже важливий. Ми попросили, де Тетяна Олександрівна є? А, Тетяна Олександрівна є, Велігорська Тетяна Олександрівна, яка займається субсидіями, оформленням субсидій в місті, про нові тарифи, які вводяться, і от на скільки разів вони піднімаються. От, і подивилися, що під субсидії у нас потрапляє, під ці нові субсидії в зв'язку з новими тарифами буде потрапляти більше половини населення міста, десь п'ятдесят тисяч сімей. Знаєте, ви, допустимо, в цьому залі люди, які освічені сидите, і ваші колективи теж нормальні, прийдуть, розкажуть, зрозуміють. А от бабусям, яким по сімдесят років, сімдесят п'ять, і дідусям і таким, ну це буде складно їм це все зрозуміти.
Щодо питання проведення двохмісячника санітарної очистки та благоустрою. Рішенням виконкому було прийнято проведення двохмісячника, заплановано проведення дві загальноміські толоки четвертого квітня і двадцять п'ятого квітня. Відповідно до цих дат ми ставимо перед собою разом з вами певні завдання, які маємо виконати. Перш за все, що стосується толоки четвертого квітня. Василь Петрович згадав, погодні умови, на жаль, сьогодні ще не дозволяють в повну силу виконувати роботи по прибиранню, але тим не менше, ми ставимо з вами перед собою завдання до четвертого квітня максимально прибрати території від опалого листя, забезпечити побілку дерев, які знаходяться на ваших територіях, і комунальні підприємства будуть займатися питаннями щодо побілки дерев в встановлених місцях на загальноміських територіях, і в тому числі там побілка бордюр, ми будемо дивитися по погодним умовам. Координацію цієї роботи буде здійснювати управління житлово-комунального господарства, тому хто кому потрібно вирішити питання по утилізації сміття, яке ви зберете дуже, ну, в великих об'ємах. Є такі в нас ділянки, де, на жаль, є сьогодні і стихійні сміттєзвалища. Телефон п'ять дев'ятнадцять шістдесят чотири. Запишіть його, будь ласка. Але тим не менше, традиційно до дев'ятого травня, а краще, щоб це було вже місто вичищене, чисте до е, травневих свят, коли буде можливість вже нашим жителям відпочивати, в тому числі, мабуть, і на березі річки, е, ми е, максимально, скажімо так, е, привели до ладу е, наші території. На жаль, в цьому році ми не зможемо стовідсотково забезпечити всі ваші побажання щодо виділення автотранспорту, тому що ситуація в цьому питанні дуже складна, тому просив би керівників закладів, установ, особливо бюджетних, де немає своєї власної техніки, все-таки Попробувати звернутися до е, ваших шефів, які так чи іншим чином вам завжди допомагають, звернутися до інших організацій, е, тому що ми робимо аналогічно. Тому давайте підтримувати, тим паче, що дев'ятого травня сімдесятиріччя перемоги в Великій Вітчизняній війні, тому теж на це необхідно звернути увагу. Е, значить, крім цього, е, відділом охорони навколишнього середовища за участю його пра- її працівників цього відділу, за участю е, працівників е, міліції будуть здійснюватися рейди по приватному сектору. От, е, крім цього, е, у нас в комунальних підприємствах е, є інспектора громадські, які мають право складати е, протоколи по адміністративне правопорушення, по порушення статті сто п'ятдесят другої Адміністративного кодексу, порушення правил благоустрою. Мінімальний штраф на фізичну особу триста сорок гривень, на юридич-, е, максимальний штраф тисяча триста шістдесят гривень. На юридичну особу, на керівника або посадову особу мінімальний штраф вісімсот п'ятдесят гривень, е, максимальний штраф тисяча сімсот гривень.
Користуючись, що засоби масової інформації, преса є присутні, і інспекція по благоустрою, Ілляшенко Віктор Михайлович, йому чіткі завдання сьогодні дані. Вся інспекція буде їздити в ці дні по місту. Давайте так, четверте число ми для себе розуміємо, що загальноміський суботник, от, і друга дата – це двадцять п'яте квітня. От. По місту всі загальні роботи, ясно, що ми до Пасхи не зробимо. Я маю на увазі, що, ну, наприклад, асфальт ми можемо ложити тільки в квітні місяці, коли буде нормальна температура вже і ґрунта, і середовища для того, щоб якісно ложити асфальт.